Друзі, швидке включення, тому що мало часу залишилось для виконання даної активності. Коротенька предісторія. 19 вересня 2024 року Трамп купив бургери за біткоін. Це викликало значну увагу. Сталося це під час його кампанії на президентських виборах. Він використав цю можливість для підкреслення своєї підтримки криптовалют. Цей жест привернув увагу як прихильників, так і критиків, які обговорювали вплив криптовалют на традиційні фінанси. Це швидко підхватили та зробили токен BURGER, який заліститься вже 1 жовтня. Зараз ми маємо змогу отримати ці токени за декілька простих дій від біржі OKX. Всі токени будуть роздані через airdrop компанії. Що нам потрібно зробити? Перед вами біржа OKX, в кого немає, реєструємо, ссылка буде під відео. Переходимо в гаманець. Тут натискаємо більше, роздача Web3. І перед нами відразу буде Burger Giveaway. Приєднатися до події, тиснемо. У мене зараз тут все буде пройдено. Так, підтвердити, підписуємо. Так, як ви бачите, у мене тут все пройдено. Тут просто треба підписатися в Твіттері на їхні аккаунти. Нічого тут складного абсолютно немає. І тут нижче на комп'ютері є, на телефоні чомусь немає, пішов відлік. Токени ми зможемо, якщо виграємо, звичайно, забрати вже 30 вересня. 10 тисяч місць є, в принципі, шанси непогані. Ну, але я думаю, тут і учасників буде багато. Тому не пропускаємо, є шанс заробити. Токен максимально хайповий, тому може вийти по гарній ціні. Все, працюємо.